Наверное, вкусно.
Это мой цветочек.
Эй, почему твой? Я же его нашел.
Потому что я
Лунтік – це милий і добрий герой, герой дитячого мультфільму. Він народився на місяці, але ненароком потрапив на землю, де знайшов друзів і почав пізнавати світ. Кожна серія мультфільму – це захоплива історія про дружбу, доброту та нові відкриття. Лунтик навчається у мудрої баби Капи, грає з Кузею та Мілою та Мілою, а іноді опиняється в кумедних та складних ситуаціях. Але головне, він завжди намагається бути чесним, допомагати друзям і ставати кращим. Завдяки яскравим персонажам, доброму гумору та важливим життєвим урокам Лунтик став став одним із найулюбленіших мультсеріалів.